Я тут роблю ферму підзолу. Як бачите, я тут вже зробив цілий прототип. Раніше записувати не починав, тому що не був впевнений, чи ця ідея взагалі спрацює. Але давайте покажу, як на цьому етапі вона працює. Камінь ми перетворюємо в мох. Потім ми змиваємо рослинність. Тепер перетворюємо все в підзол. Тут, звісно, буде викидач, але мені потрібно всю ферму розвернути на 180 градусів, щоб вона працювала. Відповідно, зараз я цього робити не буду. Окей. Оцей підзол тепер ми можемо рухати вниз, але для цього спочатку треба знищити <laughs> все, що було з минулого циклу, але поки що я це роблю командами, але напевно це буде просто якийсь гравець стояти і це все шовковим дотиком збирати. Ну, точніше, не напевно, а точно. Так. Тоді ми генеруємо камінь. І він, відповідно, весь спускається сюди. І тепер а ні, ще один раз. Добре. Ось так. І це хтось буде потім знищувати. І ще, що потрібно мені буде зробити, це щоб звільнити оцей простір для наступних саджанців, потрібно буде ось це якось підірвати. Напевно, ТНТ дюпером. І тоді я зможу звільнити місце під новий саджанець. Ну, відповідно, ось тут хтось буде сидіти. Ось цьому казані. І ось так от ставити їх. Ну, якось так. Тепер залишилось це все об'єднати в одну систему. І це буде непросто. Зараз я вирішив зайнятися подачею кісткового борошна до роздувачів, які перетворюють камінь в мох.
Тут, до речі, вийшло досить таки компактно все. Можна було і по водяним каналам передавати, але я думаю, звичайні лійки це буде набагато простіше. Якщо я ось так от його лишу, то мені потрібно буде, щоб оці всі лійки були заповнені. <laughs> Ну, типу, це в моєму стилі, але в виживанні це буде трохи непросто. Далі, напевно, попробую зробити так, щоб генератор камню спрацьовував рівно 11 разів. Скоріш за все, це буде щось лійка і викидач. Я вже збився з рахунку, який це вже варіант цього механізму. Мінус цього механізму, що в нього має бути парна кількість тактів. Або 10, або 12. Розвернув ферму на 180 градусів. Nice. Ідеально. Добренько, пройшло кілька днів і тут додавалось спагетті. Багато-багато спагетті. Але справа в чому? В тому, що смерека, коли росте, спавнить листя навіть під самим ґрунтом. І зупинити цього аж ніяк неможливо. Тому мені прийшлось додати дві літаючі машинки, які будуть просто збивати це листя. Більшість часу вони просто так будуть їздити. Але на випадок, якщо то листя появиться, його обов'язково забирати. І ще я додав, звісно, місце для другого гравця, де він буде збирати підзол. І також місце на випадок, якщо камінь не перетвориться в мох, відповідно, другий гравець не зможе його швидко знищити, то він в кінці кінців знищиться тут. Ось я і доробив ферму. Ну, принаймні до альфа-версії. Трішки змінив оці літаючі машинки, щоб можна було дві одночасно запускати. Також, так, додав великі літаючі машинки, щоб всю деревину підривати. Тут три дюпери на різній висоті. Тут ось такі от поршні. Знизу я також поставив дюпер. І так формується ґрунт.
Так, що ще я тут додав? Добавив подачу саджанців. І відповідно збір моху і всього, що падає. А дерево летить теж сюди на склад. Тут я нічого не придумував, поки що лишив як є. Щоб перейти з альфа-тестування в бета-тестування, потрібно додати якийсь збір саджанців, бо тому що тут мусор просто літає всі сторони. І, відповідно, ось ці всі спагетті якось зменшити і компактно зробити. І ще було б добре кожен модуль окремим кольором проставити. Це, звісно, було б добре робити з самого початку, але <laughs> як вже є, я не настільки організована людина. На рахунок того, наскільки ця ферма ефективна. За годину часу, використовуючи 38 стаків борошна, вона генерує 3 шалкери підзолу і майже 3,5 шалкери смереки. Ну і, звісно, йде ще 7 стаків саджанців. Саджанців вона продукує тільки 2 стаки, тобто менше, ніж використовує. Можливо, якщо зробити якісь платформи і збирати саджанці, то можна буде продукувати більше. Але це треба вже поліпшувати її. Ну і відповідно, якщо переробляти весь мох, то ще можна зробити 4 стаки борошна. Це не так і багато, враховуючи, що йде майже 1,5 шалкера. Ну, начебто непогано, 3 шалкери смереки і 3 шалкери підзолу в годину. Єдине, що лопата майже повністю ламається. Ага, я виключив його. Лопати хватає буквально на годину з 20 десь так, не довше. Так що прийдеться ще якісь бутилочки з досвідом кидати. Все чудово працює, ні разу начебто не ламалося. Хоча в цій фермі є літаючі машини, робити які я навчився на відосах Ільманго, і дюпери динаміту, які я просто скопіював з відео Шалкеркрафту, я ніколи не дивлюсь, як працюють якісь ферми. Завдяки цьому кожен раз, коли я будую, це завжди тільки мої ідеї. І це саме те, що мені подобається, навіть якщо я просто кожен раз придумую колесо. Ну а цю ферму я буду поліпшувати по необхідності. В ній можна краще налаштувати таймінги чи додати режим фарму тільки дерева.
Якщо під цим відео назбирається 30 вподобайок, то в описі я добавлю посилання на схематику останньої версії, на випадок, якщо комусь знадобиться. Бажаю вам мирного неба над головою. І не забувайте, ще буде!